Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогоднішній короткий огляд тракторів присвячуємо до чудової події, яка відбудеться вже наступного тижня. Робимо промо-акцію, детальніше зараз у відео розкажу. А саме подія – це наше розширення та відкриття майданчику у місті Рівне. VRM-Техніка Рівне вже буде з 1 жовтня працювати. Детальнішу інформацію про місце знаходження саме в Рівному вже знімемо прямо з Рівного, розвантажимо контейнер, який вже в дорозі, покажемо, які трактори прийшли, покажемо, де знаходиться наш майданчик. Там буде не тільки майданчик, а буде відразу і реммайстерня з сервісом, обслуговуванням тракторів. Тому підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові події, які відбуваються в нашій компанії. А зараз детальніше про промо-акцію до відкриття. На залишку в нас зараз є 4 одиниці техніки та 2 ґрунтофрези. Мінус 200 доларів на цей тиждень. З нагоди відкриття майданчику в місті Рівного ми пропонуємо на кожну з одиниць техніки додаткових 200 доларів до попередніх цін. Детальніше про ціни давайте зараз я вам скажу. Ціну буду озвучувати самовивозом з майданчику в Івано-Франківську, село Угринів на в'їзді, власне, зі сторони Галича. І почнемо вже з трактора, на який ми робили огляд. Дуже чудовий стан, хороший трактор. Попередня ціна 6800, 6600 самовивозом. З завтрашнього дня можна, приїхавши до нас, забрати цей трактор на нашому майданчику. Неперевершений технічний стан, нові ножі на ґрунтофрезі і повністю справна механіка та електроніка, яка є на ньому. Асті А17 з канопі напівкабінкою. Теж робили вже короткі огляди на цей трактор. 4800. Попередня ціна була 5. 4800, приїхавши до нас, своїм транспортом зможете забрати цього малюка. Технічно повністю справний. Двигун не сопунить, як в багатьох буває. Зараз тут все по технічних параметрах повний порядок. Трьохточка, рівень горизонту, все присутнє в цьому тракторові.
Mitsubishi MT23 з грунтофрезою 156 см. Теж ножі практично нові на грунтофрезі. 4 циліндри. Технічний чудовий стан. Абсолютно все працює. Стара ціна 7 тисяч, 6800 приїхати та забрати цей трактор. Також, звичайно, можлива доставка нашим транспортом без проблем. Окремо ціну дізнавайтеся в Романа. Контакти його будуть в описі до відео. Телефонуйте та дізнавайтеся. Ну і останній крайній трактор з цього надходження — це є Yanmar CT230. На повній гусениці. Огляд недавно ви бачили на нашому каналі. Чудовий трактор, технічно абсолютно справний. На невелике напрацювання, як на таку потужність 30 кінських сил, грунтофреза 1,80 м. 12 200 стара ціна, 12 тисяч приїхати та забрати цей трактор з нашого майданчику. Також 100 доларів на навіску. Легка грунтофреза з обробкою до 12 см, 2,20 Yanmar, виробник Ніпло, 1400 доларів. Всі ножі на місці, все справно працює, перевіряли, підчіпали до трактора. І 600 доларів. Грунтофреза Kubota швидкозйомом. Ножі залишок ще більше, десь, ну, близько 50%. Тобто повністю ще в хорошому стані грунтофреза. 200 доларів на трактор, 100 доларів на грунтофрези. Отакі ціни протягом тижня. До відкриття майданчику залишилося 5 днів, тому протягом 5 днів, завітавши на наш майданчик, можна придбати японську надійну техніку у нас на VRM-Техніка за зниженою ціною. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!